Всім гарного здоров'я, з вами як завжди Старий, і сьогодні ми поговоримо про самого таємничого вершника, про якого майже нічого не відомо, тому що, на жаль, він досі не має своєї окремої гри, як всі інші вершники. У нього є лише діаблоїд, де він на пару із війною. Але я надіюся, що момент анонсу і релізу окремої гри про цього вершника все-таки настане. Вже можна було зрозуміти, що я говорю за самого харизматичного вершника апокаліпсису, про Розбрата. Ми поговоримо про те, який цей вершник, про його характер і в цілому про те, що залишилося за кадром серії ігор. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Ім'я, яке він обрав для себе, повністю описує його. Він полюбляє сіяти ворожнечу, чвари, паніку. Навіть Рата в свій час підкреслила таку особливість нашого героя.
Розбрат, безмежний дух вічної смути. Ти тривога і муки, що мучать серця смертних створінь.
І дійсно, Розбрат є найбільш хамуватим і саркастичним із вершників. Він любить кепкувати, відпускати жарти, намагаючись таким чином довести співрозмовника до сказу. Він намагається це робити і по відношенню до інших вершників, але ті вже привикли до такого відношення та не звертають на нього уваги. Всі, окрім смерті, якому просто не подобається таке відношення, тому він може парувати його словесні атаки, і це призводить до того, що Розбрат може замовчати або трішки змінити тон спілкування. Все-таки він боїться старшого брата в такі моменти.
Якщо ти не хочеш, щоб я використав твій язик як матеріал, коли мені знадобляться нові підмітки для чобіт, перестань їм ворушити. Зараз же.
Смерть Розбрату. Оскільки наказів не було, я командую, передражнив Розбрат. Хто це сказав? Багато що змінилося за 5 століть, поки тебе не було, смерть. Що змушує тебе думати, ніби ти можеш через стільки часу просто повернутись і прийняти керівництво? Рука смерті зісковзнула, і він обернувся. Він неспішно, але впевнено почав скорочувати дистанцію між собою та Розбратом. Кожен крок був неймовірно чітким, незважаючи на те, що його залишав засохлий бруд під ногами і вогонь, що реве вдалині. Він зупинився приблизно на відстані витягнутої руки від пістолета. І коли він заговорив, його голос звучав навіть надто спокійно, майже байдуже.
А що змушує тебе,
Спитав він свого брата.
думати, що я не можу?
Очі Розбрату повільно опустилися до підлоги, як і його пістолети, під тягарем погляду смерті, майже несміливо втупившись у землю. Розбрат завжди був білою вороною серед вершників, і якихось відкритих теплих відносин з вершниками у нього немає, та й він намагається триматися осторонь, якщо це можливо. Важко уявити, як хтось, подібний до Розбрату, примудрився якось стати на охорону вселенського балансу. Однак, мабуть, щось перевернулося у свій час у його світогляді, і це щось змусило його відкинути своє колишнє життя. Чи він просто зрозумів, що ніфіліми не вічні? Ніхто не знає точно, що ним двигало при прийнятті цього рішення. Щось у нас тільки вийшло дізнатися в грі Darksiders Genesis з його діалогу з війною. У минулому Розбрат за часів раси ніфілімів нікому не підкорявся. Він був убивцею-одинаком, готовим на будь-яке замовлення заради оплати. Якщо вірити його словам, він присягнув Раді лише тому, що любить убивати, а Рада дала йому для цього ще більше можливостей. Однак у цьому явно не єдина причина, а й, можливо, це просто відмовка для інших. Тому що у одному діалозі з війною він сказав, що має секрети, які йому важко нести, і поділитися ними він не готовий. Однак він колись планує зібратися з духом і розповісти своїм братам та сестрі про те, що з його минулого так приносить біль його душі, що він вирішив обернути пістолети проти своєї раси. Також від всіх інших вершників він відрізняється не тільки характером, а й стилем бою. Він носить з собою два пістолета, тому можна зрозуміти, що він намагається битися не в ближньому бої. Також слід зазначити, що його пістолети під час своїх пригод знаходять його брати. Умиротворювач – чотирьохствольний револьвер, який потрапляє у руки війни від Ультейна. І Спокута – револьвер, що потрапив до смерті. Він отримав його від творців як нагороду за свою допомогу. На відміну від війни, смерть відразу впізнав у зброї пістолет свого брата. Втім, творці ухилилися від відповіді на питання, як він до них потрапив. А все це може говорити про те, що до початку подій першої та другої частини Розбрат може бути вже мертвий. Але не слід забувати, що під час апокаліпсису на землю прибудуть всі четверо вершника, щоб дати останній бій своїм ворогам. Тож у будь-якому випадку, якщо він навіть і помер, то він врешті-решт воскресне.
На жаль, наше відео підбігає до свого завершення. Інформації про Розбрата просто преступно мало. Але надіюся, що з часом це зміниться, і у мене буде можливість доповнити це відео у майбутньому. У наступному відео ми поговоримо про Darksiders Genesis. Там ми більше дізнаємося про світ людей, демонів та не тільки. І все це зовсім скоро. А зараз я буду дякувати вам за перегляд. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!